Небезпека перебування у стресі. 3. Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Євангелія від Івана, 16 глава, 33 вірш. Стрес схожий на криптоніт, який був у Супермена. Він здатний скинути з вас плащ і перетворити вас у тремтячу, безпорадну істоту. Що з цим робити? Перше. Занурте своє виснаження під потоки води. Спробуйте пінну ванну. Навіть просте стояння під душем може допомогти зняти втому та відновити тканини тіла та клітини мозку. Відчуйте момент і зосередьтеся на підбадьорливому сенсорному впливі води на вашу шкіру. Дозвольте йому розширити стійкість вашого духу. Ви скажете, це звучить не дуже духовно. Друг Йова, Цофар, не погодиться з вами, бо він сказав Йову, який мав більше проблем, ніж ви. Бо забудеш страждання, про них будеш згадувати, як про воду, яка пропливла. Книга Йова, 11 глава, 16 вірш. Друге. Попросіть допомоги. Розподіліть свої обов'язки і справи. Коли кожен виконує свою частину роботи, ніхто не залишається виснаженим. Краще двом, як одному, бо мають хорошу зарплату за труд свій, і якби вони впали, підійме одне свого друга. Та горе одному, як він упаде, й нема другого, щоб підвести його. Книга Еклезіастова, 4 глава, 9-10 вірші. Третє. Перестаньте бути перфекціоністом. Ніхто не досконалий, крім Ісуса. Відпустіть від себе деякі речі. Завтра відмовтеся ще від декількох. З часом ці домашні справи перестануть вас мучити, і ви справді відчуєте, як напруга зникає. Ви ніколи не будете повністю вільні від стресу, але ви можете навчитися справлятися з ним і долати його. Ісус сказав: «Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг». Євангелія від Івана, 16 глава, 33 вірш. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці slovodliatebe.org.ua.